Ух. Так, заспокойся. А якщо щось станеться, я не хочу, я не хочу. Так, все буде добре. Почекай, все буде нормально, все буде добре. Так. Все. Добре, все, я пішов. Угу. Добре. Так. Хм. Ну що? Що сталося? Не важко, нормально? Можеш встати? А! Так, ось. Ой, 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 ой. Так, обережно. Давай я тобі допоможу. Просто візочка немає. Щоб ти вже могла пішти в палату. Іди. Іду, іду. Все. Все? Да. В палату йдіть. Мамо. Все нормально? Да. Тоді пішли. О, добрий день. Лягайте, лягайте. Так, все я заберу. Все. Зараз пульс. Так. Стабільний. Добре. Що робити? Зараз е, я принесу візочок, зараз прийду. А, і м, зараз, зараз подивлюсь. І підемо перемотаємо руки, бо там теж маленькі поранення, але вони не сильні, ми там зашили, ну, щоб, розумієте, вода не попала. Все. Добрий день. О, добрий день. А де у нас окуліст? Бо в нього там бінт. Бо в нас трошки закінчився, не вистачить там на дівчинку. До речі, нам потрібно терміново бінт, бо у нас нема, а у нас велика лікарня. Тому нам потрібно дуже-дуже багато бинту. Угу. Скільки пачок? Дайте пачок двадцять. Добре. Замовлю. Від лікарні, так, пошта? Ну, звичайно, не від твоєї ж. Добре. Все. А то якось закінчився. Як він так закінчився? О, добрий день. Добрий день. Вам що? Ну, по-перше, мені бінт, бо закінчився у нас, а у вас є запасний. Угу.
Та для рук, для ніг. Давайте йти йти. Так, тримайте. Давайте спочатку для рук, бо для ніг не сильно. Угу, все. Я пішла. Я прийшла. Угу. Давайте. Угу. Трошки може бути боляче. Можеш трошки привстати? А. Да. Угу. Сідай. Угу. Все. Боже, скільки тобі років? Мені? Може є. Ну, я тебе особисто питаю. А. Тринадцять. Ну, да. Ну, добре, поспи. Тим часом в відділі поліції. Там буде цікава історія. То, по-перше, питання, нащо ти зробив це? Та я ж кажу, не нащо, це не я зробив, це водій, я просто поруч стояв. Фух. Ну я ж тобі кажу, нащо ти позвонив водію? Що сталося? Ми реально... Можеш, будь ласка, сказати, ми так все знаємо, але хочу послухати твою версію, може, ми якось помилилися. Добре. Насправді, все сталося так. У мене є однокласники, вони дуже злі. І зараз, зараз, почекай, нікуди не уходь. Можеш, будь ласка. Може, будь ласка, його попитати, можна так сказати. Е, про все всю ситуацію, бо я не можу. Важко якось. Ну, я розумію, перший день, все все. Добре, давай анкету. Хочу прочитати. Все, можеш іти. Добре, я тут пишу краще. Давай розповідай заново, що ти їй розповідав. Та я не хочу розповідати, нащо. Розповідай. Розповідай. Ладно. Все рівно ви не відстанете. Добре, зараз. А коли він все розповів, буде в четвертій частині, тому чекайте. Ой, господі, така ситуація, якщо чесно, скучна. Ну, як завжди. Нема нічого такого цікавого. А що там?
Ну, ось та ж там, ну, в суді. Все буде. Спочатку нам треба написати, ти розумієш, нашому. Ну, ти розумієш, скільки. А я пішла. У мене вже все. Зміна закінчилася. Тепер твоя. Зараз прийде, щоб тебе замінити. Добре? Все. До побачення. До побачення. Я не знаю, яку музику ставити. Ну що ви, як ви прокинулись? Добре. Ем, а ви можете ходити? Я знаю, перелом не сильний, <laughs> дуже сильно пощастило, тому що там було п'ятдесят на п'ятдесят, ви знаєте, який був інший варіант. Так. Ну так ось. Ем, із того, що на голові маленький переломчик був, він вже за три дні, три дні вже пройшло, ого. Так, за три дні вже загоївся. Тому ми можемо вже знімати, но наш сильний перелом і на нозі. Ну, на руках вже все добренько можна знімати. Е, тому можеш пройти, ми там знімемо, щоб було набагато краще. М- можеш ходити? Важко. Ну, добре. Пішли. Холодно, не холодно? Може тобі халат? Да, я, напевно, в халат вдягну краще. О, аж тепленько стало. Ну, добре, пішли. А воно довго буде загоюватись? Місяць. А що, в школу хочеш? А куди мені в школу йти? Як це? Ну, там просто ситуація. Ну, добре, пішли, пішли. О, добрий день, ви так, на знімку. Так, ну, сильний гіпс тобі можна вже знімати. Так, давай знімай ось це все, нам не потрібно. І давай ще на руках. Так, добре. Гіпсики на ногах. Аж все, знімаю. Так, він теж прочний, але це прям для такого. Там вже для вирівняння. А вже вирівнялось, треба просто, щоб воно загоїлося. Я не травматолог, ну ти розумієш. А де травматолог? Одна проблемочка там вийшла. Ну все, можеш встати? Боляче, але можу. Добре, тоді давай на стульчик, я тебе покатаю. Вдягаємо окуляри, окуляри, талон. Сюди.
А ви скільки тут працюєте? Небагато. Бачиш, ось так робимо. Тільки не жмуримо, а просто хоп, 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 хоп. Я тобі показую картинки, а ти називаєш. Добре? У мене і так низький зір, і я з окулярами ходила. А, так? Ну, такими. Іноді максимум в школу, тому що текст погано маленький. Бачу. А, зрозуміло. Ну, добре, від'їжджай, я тобі буду казати. Я поставила тобі маленький, бо вже написано було. Так, я відкрию, щоб світло було. Так, що це? Бревно якесь. Угу. А це якась ракушка. А, а це знову бревно. Угу. А ось це знову ракушка. Ні-ні, трошки нижче. А, водорослі, а це. М-м- Якорь. Чи як буде? Да, зрозуміло. Так, добре. Нормально, бачиш? Можна єдиничку прописати окуляри. А що означає єдиничка? Я гадаю, там ми називаємо єдиничка, двоєчка. Нам так зручніше. Але якщо там треба щось сказати, діагноз, то ми кажемо правильно. Ми просто друг другу. А, так, добре. А потім вже оберете окуляри, які ти захочеш. Так. А чому в тебе такі напружені? Психолог сказав, що в мене якийсь шок. Бо я в шоці трошки. <laughs> Розумієте? <laughs> Пропиши ще, будь ласка, ще раз психолога. О, добре. Угу. Все. Все, прописала. Наступне пропишемо. Добре. А, та чого ти ходиш? Я просто не привикла. Добре. До побачення. А так нормально бачиш? Так, но текст якийсь. Не прочитаю. Там написано. Е, не бачу. Добре, зрозуміло. А тут яка година? Е, я ж знаю. Ну, скажи, яка зараз хвилини? сорок два? Ні. Все-таки я сказала, яка була, яку ти бачив. Так. Добре. Можеш, будь ласка. Угу. Так. Добре. Почнемо з того. Що тебе, що тобі сниться останнім часом, якщо ти пам'ятаєш? Якщо пам'ятаєш, звичайно.
М, Мені приснилося, що мене нема. В якому сенсі? Ну все. Не хочу казати це слово, бо я його почала боятися. М, На букву мгм, не зрозуміло. Значить, ось це. Воно тобі постійно сниться? Чи один раз, е, коли ти ля... в ля... тільки в лікарні? Сьогодні, вчора. Сниться. Угу. А до аварії було? До аварії? Ну, до аварії. Ну, наприклад, коли ти в школу вставала? Два рази було. Угу. А чому? Не знаю, просто приснилось. А, добре, не буду тебе чіпати, все, я зрозумів все. Зараз запишу. Завтра ще раз будемо, добре? Добре. Ну, все вільно. Можете забирати. Головне, щоб був гарний настрій. Так. Який ж тут гарний настрій, коли ти ходити нормально не можеш і шия зламана. А я так люблю на бочку лежати. Хм. Ну, трошки гумору є. Це не гумор. О, О, я все рівно не зрозумів. Ой. Хм. Ну, все-таки. Чому? Ну, ситуація класична. У мене було вже так десять разів. Чоловічі, я вам кажу, все буде добре. Можете біля палати, бо я хочу спати. А, так? Можете порозмовляти десь в іншому місці, бо тут палата людини, яка хо... яка хоче... Чого? Яка хоче поспати. На що ви відкриваєте? Пішли, я вам покажу. Так. Ось тут сидіть і кажіть щось, тому що там у нас люди сплять, відпочивають. Тому, будь ласка, випийте еспресо. Експресо? Давайте не про це. Випийте чашку кави. Вона тут безкоштовна. А, так? Добре. Ммм, а смачна. Вже якось і настрій піднявся. Заради кави це і скнав підняв. Ну, а шо? Люди, люди.